Коти не ненавидять собак, так само, як собаки не ненавидять котів, що б там хто не говорив. Коти, як граційні тварини, вони розмовляють мовою тіла. А от мова тіла собаки для них є незрозуміла. Це щось таке непонятне, велике, з ламаними рухами. А як до чогось непонятного і великого кіт ставиться з обачністю, тому всіляко й уникає контакту з собакою. Можливо, в деякій мірі остерігається її. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, як ваші коти відносяться до собаки? Можливо, ви тримаєте котів і собак, які в них контакти? Буде дуже цікаво. Також не забувайте ставити лайк, якщо дане відео сподобалось, якщо не сподобалось, дизлайки. Підписуйтесь на даний канал. Дякую всім за підтримку. Всім добра та щастя.